Лезка ви просимо до програми у Фокусі. Я Тіфані Майер. цього тижня. Трамп має щільний графік візитів: Малазія, Японія, Південна Корея. Він зустрінеться з новим прем'єр-міністром Японії, президентом Південної Кореї та головою КНР Сі Дзіньпіном. Пекін поки що зустрічі не підтвердив. Перше, про що я його запитаю, це фентаніл. Я поставив його на початок списку. США починають розслідування щодо китайського виробника деталей для подушок безпеки після загибелі шести осіб Перегони у сфері штучного інтелекту загострюються. США і Японія об'єднуються щоб випередити Китай. Водночас Пекін погрожує Великій Британії виходом із вітроенергетичного проєкту будівництва заводу в Шотландії. Дональд Трамп вирушив в азійське турне. За п'ять днів він відвідає Малазію, Японію та Південну Корею. Це його перший візит до регіону та найтриваліший виїзд за кордон з часу його вступу на посаду. Білий дім уже оголосив, що Трамп зустрінеться з головою КНР КНРСІДінпіном під час саміту АТЕС у південній Кореї. Пекін повідомив, що Сі пробуде в південній Кореї з 30 жовтня по 1 листопада. Проте не згадав про переговори з Трампом. У четвер вранці за місцевим часом президент Трамп візьме участь у двосторонній зустрічі з головою Китайської народної республіки Сі Цзіньпіном, після якої повернеться до Вашингтона останніми тижнями їхня зустріч була під питанням через ескалацію торгової напруженості. Після того як Пекін значно розширив обмеження на експорт рідкісноземельних металів, Трамп увів для Китаю додаткові мита розміром 100%, які мають набути чинності 1 листопада. Гадаю, ми домовимося однак останніми днями Трамп висловлював оптимізм щодо торгової угоди з Китаєм. Він також заявив журналістам, що насамперед обговорить питання фентанілу. я поставив його на початок списку. Вашингтон звинувачує Пекін у нездатності обмежити потік прекурсорів фентанілу. А цей наркотик одна з основних причин смерті у США внаслідок передозування. Фентанілова криза стала причиною підвищення мид для Пекіна, який звинуватив Вашингтон у шантажі. Прес-секретар Білого Дому повідомила, що в межах свого азійського турне після Малайзії Трамп відвідає Японію, а потім Південну Корею, де в четвер виступить на саміті Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва АТЕС і зустрінеться із Сі Гіводмівиші США ж починають розслідувати невиконання Китаєм першої фази торгової угоди, підписаної ще 2020 року за першого терміну президента Трампа. Це розслідування може дати Трампу ще один привід, щоб підвищити мита для Китаю. У межах першої фази угоди Пекін зобов'язався щорічно закуповувати американські товари та послуги на 200 мільярдів доларів протягом щонайменше двох років. Однак Китай так і не досягнув цих показників, пославшись на пандемію. А директор ФБР Каш Пате. У листопаді має відвідати Китай. Агентство намагається виявити постачальників прекурсорів фентанілу. У США почалося розслідування щодо китайського виробника газогенераторів подушок безпеки DTN. Повідомляють, що несправність цієї деталі спричинила загибель шести осіб у ДТП. Саме завдяки газогенераторам, подушка має розкриватися, наповнюючись газом. На сайті китайського виробника DTN зазначено. Що компанія не веде бізнес у США, оскільки її продукція заборонена до продажу на американському ринку. Федеральні регуляційні органи заявили, що газогенератори DTN, імовірно везли до США незаконно і їх встановлювали після спрацювання оригінальних подушок безпеки. Торік родина Дестіні Бейсі подала до суду на DTN. 22-річна мати двох дітей з Флориди. Загинула в аварії. У позові йдеться, що перед зіткненням вона їхала зі швидкістю близько 50 кілометрів за. Годину подушка безпеки з газогенератором DTN вибухнула, наче граната. Гострий металевий предмет порізав їй шию. Скільки газогенераторів DTN встановлено в американських автомобілях? Невідомо. Новий прем'єр-міністр Японії Санає Такаїті пообіцяла швидше збільшувати витрати на оборону. Вона прагне досягти 2% ВВП у цьому фінансовому році. Спочатку цю мету встановили на 2027 рік. Китай важливий сусід Японії, і ми маємо вибудувати конструктивні відносини. Водночас між Японією та Китаєм існують проблеми безпеки та економічної стабільності. Ми розвиватимемо наші стратегічні взаємовигідні відносини за допомогою відверто. Того та постійного діалогу між лідерами у своїй першій промові в парламенті такагіті заявила, що Японія має взяти на себе ініціативу щодо радикального зміцнення свого оборонного потенціалу. Вона пообіцяла активно витрачати кошти на стратегічні цілі та підтримувати довіру ринку. Досягти цього вона має намір шляхом скорочення державного боргу. США та Японія готуються підписати угоду про розширення співробітництва в галузі штучного інтелекту та бездротових технологій нового покоління. Тим самим вони хочуть обігнати Китай у перегонах шаї і не дозволити країнам, що розвиваються покладатися тільки на китайські технології. Їхня мета просувати більш безпечні системи. Шаї очікується, що України підпишуть угоду, яка охоплює цілу низку технологій від шаї бездротового зв'язку, 6G, медичних та біотехнологічних ланцюж постачань до квантових технологій та ядерного синтезу. Джермані... німеччина скасувала візит свого міністра закордонних справ до Китаю. Поїздка Йогана Вадефуля була запланована на 26 вересня. Представник МЗС заявив, що візит перенесли на невизначений термін, оскільки китайська сторона не підтвердила достатньої кількості зустрічей. Винятком стала лише одна з міністром закордонних справ КНР. Минулого тижня Вадефуль закликав Пекін послабити експортні обмеження на рідкісне. Земельні метали та напівпровідники він наголосив, що справедлива торгівля запорука успішних відносин. Китай може відкликати інвестиції з Великої Британії через затримки із видаванням дозволу на будівництво заводу з виробництва вітряних турбін у Шотландії. Його має зводити китайська компанія. Уряд не дає зелене світло на будівництво, посилаючись на перевірку лінії національної безпеки. подробиців Малкольма Гадсона. Китайська фірма, пов'язана з компартією Китаю, недавно оголосила про плани побудувати завод з виробництва вітряних турбін у Шотландії. У відповідь британська влада заморозила процес затвердження проєкту. Уряд вимагає додаткових перевірок з міркувань національної безпеки, а низка депутатів прямо закликає заблокувати угоду. Китай пригрозив зменшити інвестиції, заявивши про політичне втручання. На будівництво об'єкта компанія Minyan Smart Смарт Енерджі хоче витратити майже 2 мільярди доларів. Це може бути найбільшою. Великій Британії завод з виробництва турбін, який постачатиме їх для морських вітряних електростанцій у британських водах. Багато з них розташовані поблизу життєво важливих підводних кабелів та лінії зв'язку. Член парламенту Грег Сміт висловив стурбованість з приводу китайського шпигунства наші служби безпеки попереджали нас про ризики, пов'язані зі спробами китайських хакерів проникнути в енергетичні системи на заході та вивести їх з ладу, і про те, що в китайських сонячних панелях у США було виявлено приховані аварійні вимикачі а торік у лютому депутат Ендрю Боуї наголосив на вразливості системи безпеки. експерти з безпеки попереджають, що якщо будуть встановлені турбіни китайського виробництва, вони зможуть шпигувати в наших морях за нашими програмами будівництва підводних човнів та енергетичною інфраструктурою. Ми залежатимемо від китайського обладнання та програмного забезпечення, а також від китайських постачальників, що надасть пекіну значні можливості для втручання. Шотландський проєкт вітряних турбін не перший, що зустрів опір у Європі. Торіку Серп. Німеччина відмовилася від партнерства з мін'ян на користь іспано-німецької компанії Siemens Gamesa у реалізації проєкту будівництва морської вітряної електростанції. Міністерство оборони Німеччини відкрито висловило стурбованість щодо кібербезпеки у зв'язку з використанням китайських компонентів. А представники індустрії вітряних турбін ЄС заявили, що угода надасть Китаю доступ до критично важливої інфраструктури.